І в нашій зеленій зоні.
Він обов'язково має бути з кришкою.
Це можете подивитися, куди воно.
Все, питання, бо через те, що вони сміття вивозять, то
І оце все нам буде текти до нашого під'їзду.
Туалет ходити теж з защіпнутими
треба закрити.
Я просто не знаю, як це можна зробити,
штанами не можна, але заходиш
Ні.
от так
в туалет, відкриваєш.
Але на унітазі стоїть кришка?
думати. І це ще зробили,
Ні, не закрита.
Як ні? Ну, але стоїть.
вроді би міська рада, так само відділ екології і
Ну, то ви на кришку не ходите, а...
Нікого не стоїть.
як вони там, і благоустрою, оце їм вроді би погодив. На це ссилається тип Соколовський, на це ссилається начальник ЖЕКу Гевко.
Я вам пояснюю з другої точки зору. Симоненка 18 завтра виходить аналогічно.
І подивіться, чи тут є мислимо оце ставити
Є
Так?
оці мусорні ящики на
територія, яка
Їхня проблема.
дорозі.
Тут теж проблема є, бо
відноситься до
Давайте оцих людей
контейнер не може
кооперативу. Хай
туди,
стояти перед
собі
і все
будинком.
там ставить.
Вони стоять тут не роблять.
тече туди донизу.
Але так не може бути. Люди, так не може бути.
І оце стоїть наш начальник ЖЕКу, який доказує, що він
І ви хочете такий срач зробити тут.
Правильно?
робить правильно.
Я не хочу робити срач біля кожного будинку, я вирішив зробити один кусочок. Гарний, облагороджений на одному
Так,
Хочемо
місці.
конечно, от срач,
зробити
Для трьох будинків.
короче, тут зробимо.
срач коло нашого будинку.
Це ще питання, що...
Я відкриваю вікна і бачу мусорні баки. Тоді було дерево, гарне дерево, велике росло.
Запахи.
Ні, спиляли дерево, викопали, бо вони хочуть
Квіти росли, а тепер нічого нема.
Ні.
поставити мусорні
Є
Ще вон
баки
горобина, стоїть собі горобина.
спиляли дерево, подивіться, бачите, що вони зробили?
18-го будинку і 20-го.
І в нас тут була травичка, було гарно.
Може, можна щось інакше
Подивіться, куди то все
Ну як?
придумати.
гадость буде текти.
Попробуйте.
Ні.
Я не знаю, ну ви
Гарно лишилися,
От там
Кожен
клумби лишилися.
є.
будинок має нішу для мусорного
От таку саму теж таку саму робіть.
Думати, можна трошки
баку.
А там було такий самий лисий, там не було тут.
інакше, може десь щось інакше придумати. Вот там і робіть таку.
Наші от вони стоять і вони нас влаштовують.
Ви зрозумієте
Та як це вони так не можуть?
Як не можуть?
інше, що ставити кожному окремо по два контейнери нелогічно.
20 років стояли, тепер вже не можуть.
Територія є компактна, бачите, один будинок, другий будинок, третій будинок.
Наші контейнери там стояли вже купу років.
І хочеться, щоб і контейнери вже стояли
Правильно. Для
Там є
компактно, в одному місці, для
п'ятиповерхового
передбачено місце для
трьох
будинку
того.
будинків.
потрібно менший контейнер, не потрібно такий контейнер великий.
Яких трьох?
І він поміщається в нішу.
Шостому
Для дев'ятиповерхового контейнер помістився, де подивимося, як стоїть контейнер. І двері закриті.
Я вам ще раз кажу,
Значить, замовляйте
там камера
Але тих самих 9 поверхів і ті
мусорні баки не такі, як вам а такі,
Не ЖЕК
самі люди живуть.
як там як.
замовляє.